Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би зупинитись на трьох темах, які між тим тісно пов'язані між собою. І головним об'єднуючим, так би мовити, елементом цих трьох подій є Дональд Трамп. Ну, це нічого дивного в цьому немає. Зараз дуже мало подій відбувається без його участі або без його прямого чи непрямого впливу. Почну я з того, що Трамп, перебуваючи в Шотландії, заявив, що 50 днів, які він дав Путіну, це забагато. Тобто він розчарований в тому, як Путін поводиться, що він робить, до яких дій він вдається, хоча Путін не робить нічого незвичного для себе, далі вбиває українців систематично. Отже, Трамп каже, що нібито йому це набридло, і він хоче скоротити термін, який він дав Путіну, до 10-12 днів. І відлік цього терміну вже почався. Ну, по-перше, це означає, що немає ніяких підстав вважати, що Трамп нібито давав Путіну час на наступ, щоб він, так би мовити, реалізував всі свої забаганки на фронті, захопив стільки, скільки міг би, а потім на початку вересня змусив би сісти, значить, з Трампом чи з ким він там сяде, за стіл переговорів. Ні, Трамп не враховує інтереси Путіна в даному випадку, саме фронтові інтереси. Та я думаю, що і Путін, в принципі, вже байдужий до того, що відбувається на фронті. Я абсолютно впевнений, що рішення Трампа безпосередньо пов'язано з новинами, які ми далі будемо з вами розглядати сьогодні. Перша з цих новин – це, безумовно, угода з Європейським Союзом, торгівельна угода, яку Трамп підписав, також не виїжджаючи з Шотландії. Європейські бюрократи, вони в кращих традиціях бюрократії, перед тим, як іти у відпустку, вирішують, значить, всі останні незавершені справи. І от Урсула фон дер Ляєн підскочила в Шотландію до Трампа для того, щоб домовитись з ним про торгівельну угоду. Ну, не сталося чуда, тобто ми не побачили угоду про безмитну торгівлю, яку, в принципі, Трамп свого часу пропонував Європейському Союзу. Зараз Європа в тій ситуації, в якій вона перебуває, вона змушена просто йти на зустріч тому, що вимагає Трамп. Трамп знизив деякі свої вимоги, і, в принципі, вони прийшли до рішення, яке нібито влаштовує всіх. Ну, Урсула фон дер Ляєн виступає від свого імені і імені Єврокомісії. А як це стосується окремих країн Європи, це окреме питання. Ми зараз не будемо вдаватися в деталі того, до чого домовилися європейці і американці. Головне, в принципі, зводиться до того, що американські товари будуть продаватися в Європі практично без мит, а на більшість товарів, які Європа постачає в Америку, будуть мита в районі 15%.
Що це означає для Європи? Для Європи, в принципі, це означає те, чого, власне, я думаю, і хотів досягти Трамп. Це змушує Європу, зрештою, звернутися до питань економіки і переглянути оцю традицію, європейську традицію тотального втручання держави в економічну діяльність. Тобто у Європи зараз є два виходи. Або вони лібералізують економіку, тобто мається на увазі, що Європейський Союз послабить оцей тиск на економіку, оцей регуляційний угар, так би мовити, в якому вони перебувають останні десятки років, і дозволить бізнесу вирішувати свої питання вже в ринковий, так би мовити, спосіб. Це означатиме зростання конкуренції, це означає більші можливості для вільної торгівлі, це означає, зрештою, скорочення витрат. І саме це потребує європейський бізнес більш за все. Якщо європейські бюрократи не оберуть цей шлях, то тоді вони побачать, як європейські компанії просто будуть переносити бізнес в Сполучені Штати. Тобто для того, щоб, наприклад, уникнути мита в 15% там на якісь товари, європейці просто будуть випускати їх в Америці. От і все. І таким чином вирішать свої проблеми. Чи влаштовує такий сценарій європейських чиновників, ми побачимо найближчим часом. Але зараз вже можна сказати, що точка зору окремих політичних лідерів ЄС, вона дуже сильно відрізняється. Тобто французи вже виступили з беззаперечною критикою цієї угоди. Причому, що цікаво, з критикою виступив прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру. <laughs> Тобто він назвав оцей день укладання цієї торгівельної угоди чорним днем Європейського Союзу. Ну, це традиційна політика Франції, вона завжди опиралася будь-якій лібералізації торгівлі з Сполученими Штатами. І от зараз прем'єр-міністр уряду Франції, він заявляє, що ЄС просто капітулював перед вимогами Трампа. Але тут важливо звернути увагу, що сам Макрон поки що мовчить з цього приводу. І я так розумію, що Макрон тут скоріше виконує вже функцію європейського чиновника, тобто близького до Урсули фон дер Ляєн, а не лідера, так би мовити, своєї державної системи.
Стосовно Німеччини, то канцлер Німеччини Мерц, він також досить чітко заявив, що для експортно орієнтованої економіки, якою є економіка Німеччини, ця угода невигідна. Але він досить тверезо оцінив перспективи. Тобто він сказав, що ми досягли того, що могли досягти. Бо якби не цей результат, то будь-який інший був би ще гіршим. Приблизно так само міркує і Джорджа Мелоні з Італії. Тобто вона також не задоволена результатом, але нібито це кращий сценарій з можливих. Можна абсолютно бути впевненим, попереду ще досить серйозні суперечки з приводу того, що в цій угоді зрештою залишиться. Тобто там є багато нюансів, які ще не вирішені, остаточно не визначені. Це перше. А по-друге, її треба буде затверджувати окремими країнами, а це означає політичні суперечки, політичні баталії, до яких ми, в принципі, звикли. Але в цій історії з торгівельною угодою між Сполученими Штатами і Європою мене особисто зацікавила, так би мовити, додаткова тема, яка звучала паралельно з цими міркуваннями щодо того, хто скільки, яких мит з кого буде брати. Паралельно з цією угодою Європейський Союз в особі Урсули фон дер Ляєн пообіцяв Трампу, що вони зроблять два дуже важливих кроки. Перший. Вони будуть купувати в Америці енергоресурси на дуже пристойну суму. І другий, вони інвестуватимуть в американську економіку також досить серйозні гроші. Так, зокрема, європейці обіцяють купити в Сполучених Штатах енергоресурсів на 750 мільярдів доларів. Коли Урсула пояснювала це рішення, то вона традиційно звернулася до тез, які ми вже не раз чули, що нібито Європейський Союз хоче позбавитися залежності від російської нафти і газу. <laughs> Невідомо, хто їм нав'язував цю залежність, це чисто продукт їхніх власних зусиль. Але тепер вони нібито хочуть позбавитись цієї залежності і диверсифікувати, так би мовити, джерела надходження енергоресурсів в Європу. Це означає, що вони будуть купувати в Сполучених Штатах нафту і скраплений газ. Цей перехід, оця трансформація, так би мовити, в системі споживання енергоносіїв, за словами Урсули фон дер Ляєн, має забрати десь від 2 до 3 років. Причому європейці досить впевнено заявляють, що вони готові до такої трансформації. Тобто оця ідея, те, що вони нарешті замінять російську нафту і газ і там якусь частину, значить, ядерного палива продуктами, які вони будуть купувати в Сполучених Штатах, це є принципово для них дуже важливе питання, і вони готові взятися за це і вирішити його в найкоротші сроки.
Але паралельно йде, так би мовити, обговорення цих результатів і різними спостерігачами, експертами і політиками. І тут ми чуємо, що практично всі вони в один голос кажуть, що цю всю історію про заміну російської нафти і газу на американські здійснити практично неможливо. Тобто це все фантазія, дуже дорога, але фантазія. Давайте переглянемо, якою виглядає аргументація критиків цієї угоди. Про це повідомляє видання «Політико», і там наводяться, так би мовити, ключові аспекти, пов'язані з тим, в чому, власне, полягає проблема. В першу чергу критики нагадують, що Європейський Союз минулого року витратив 375 мільярдів євро на імпорт енергоносіїв. Але з Америки він взяв таких енергоносіїв тільки на 76 мільярдів. Тобто це означає, що їм фактично треба буде потроїти імпорт, або навіть трохи більше, з Америки за досить короткий термін. Причому європейцям доведеться уникати будь-яких інших привабливих пропозицій, наприклад, які можуть існувати з тієї ж Норвегії, яка пропонує газ за досить привабливими цінами. Як здійснити оце збільшення втричі за дуже короткий час, ніхто не розуміє. Тобто, як це можна технічно реалізувати? Це потребує колосальних зусиль, колосальних трансформацій, колосальних змін в логістиці, в процедурах, в тому, як це все працює, куди це все треба возити і так далі. Тобто це на папері виглядає як привабливий план, а в реалізації це може перетворитися на колосальну технологічну проблему. Другий нюанс, на який звертають увагу критики, полягає в тому, що минулого року Сполучені Штати відправили за кордон нафти і газу лише на суму 166 мільярдів доларів. Тобто це означає, що згідно до нової домовленості, американці мають абсолютно весь свій експорт спрямувати в Європу. Причому значно більше, ніж вони експортують зараз. Як робити це в ситуації, коли весь експорт американський розрахований на ринок, тобто вони продають свій скраплений газ там, де більше платять. Тобто вони готові постачати його будь-куди. А як зараз взяти і зв'язати оці всі постачання і спрямувати їх в одному напрямку, ніхто собі уявити не може. Більше того, Європейські заводи, нафтопереробні заводи, зараз вони здатні переробляти дуже обмежену кількість американської нафти. Я думаю, ви чули про те, що американська нафта, вона досить специфічна. Вони головним чином самі не переробляють свою власну нафту, вони її продають, а самі купують в Канаді і на Близькому Сході. Тобто саме через те, що їхні нафтопереробні комбінати налаштовані на нафту імпортну, американці якраз продовжують цю традицію, так би мовити, і далі. А свою нафту продають на експорт. Європейці приблизно в тому самому стані. Їхня нафтопереробка розрахована в першу чергу на нафту, яка постачалася з Росії, з Радянського Союзу ще, фактично. І з інших джерел. І американці тут, так би мовити, далеко не головне джерело. Ну і останній критичний, так би мовити, аспект полягає в тому, що як би там не було, але імпортом нафти і газу в Європі займаються приватні компанії. Тобто ЄС може обіцяти щось, може планувати якісь трансформації і зміни, але для цього їм треба буде домовитися зі своїм бізнесом, тобто з компаніями, які безпосередньо ведуть цю діяльність. Там немає якихось газпромів своїх, так би мовити. Тобто вони мають переконати свої компанії, що ця схема з американцями краща. Але тут ситуація досить проста. Якби постачання нафти, газу і ядерного палива з Америки були б абсолютно, так би мовити, вигідними, то вони б вже відбувалися. Тобто, безумовно, тут треба врахувати політичний вплив. Європа, вона веде активну політичну діяльність на цьому ринку, він досить серйозно зарегульований. Але, в принципі, європейські компанії, вони були б здатні розробити варіанти торгівлі з американцями самі, самостійно, без всяких торгівельних угод, тому що вони бачили вигоду. Зараз, до останнього часу, вони бачили вигоду в тому, щоб купувати нафту і газ в Росії, тому що було дешево, вигідно, надійно. Це газ і нафта постачалися по трубі, це дуже стабільний, так би мовити, спосіб. Отже, зараз європейським чиновникам доведеться переконувати свої компанії в тому, що треба відмовлятися від старих моделей і переходити на нову. Дуже багато спостерігачів і експертів вважають, що це завдання, яке європейцям не під силу, або буде наражатися на серйозний опір. Ну і останній нюанс цієї всієї історії полягає в тому, що на сьогоднішній момент європейці купують в Росії лише на 23 мільярди євро нафти, газу та ядерного палива. Ну, тобто це значно менше, ніж ті суми, про які йдеться.
Отже, тут важко сказати, що на що міняється. Ні, це не міняється. Так, якщо ми припустимо, що європейці відмовляються від російських енергоносіїв, то все рівно оця історія з американським експортом, вона перетворюється на абсолютно велику самостійну проблему. Тобто тут немає простої заміни одне на інше. Отже, чи означає все це, що європейці і американці домовились про щось, що є, так би мовити, фантазією, відвертою мрією, яку неможливо здійснити на практиці? На мою думку, ми тут просто не враховуємо дуже важливі нюанси. І вони поки що не фігурують в тому аналізі, який наводять такі видання, як «Політико». Якщо ви слухаєте мій канал вже давно, то ви, мабуть, чули ці нюанси, про які я хочу зараз ще раз розповісти. Ми це обговорювали раніше. Йдеться про те, що американці насправді, і саме Трамп в першу чергу, це його, так би мовити, ідея схожа, він хоче стати не експортером американської нафти і газу в Європу, а продавцем нафти і газу, американським продавцем нафти і газу в Європу. А звідки він буде брати нафту і газ? В Росії. Тобто американці, схоже, розраховують, що вони зможуть не тільки забезпечувати Європу своїми нафтою і газом, або нафтою і газом, які вони будуть купувати на вільному ринку, тобто там, наприклад, десь на Близькому Сході. Але і, в першу чергу, вони переберуть в свої руки весь російський експорт енергоносіїв. Тільки така модель, в принципі, додає життєздатності цьому плану. Якщо американці, а вони вже давно про це говорять, пам'ятаєте, ми в новинах згадували про це, американські компанії вже висловлювали свою зацікавленість в тому, щоб купити операційний оцей бізнес «Газпрому», там інших російських компаній, які функціонують в Європі. Навіть йшлося про те, що вони готові викупити Північний потік, газопровід, відновити його, відремонтувати його і запустити. І продавати таким чином в Європу російський газ, але від американської компанії. Тобто в Європі він буде вважатися проданим американцям. В такій ситуації можна виправдати і оцей ще один елемент цієї угоди про інвестиції. Тобто європейці кажуть, ми готові інвестувати в Америку. Але і тут якраз, можливо, йдеться про те, що інвестувати європейці будуть не в Америку, куди дуже складно буде їм спрямувати свої гроші, Якщо б це було вигідно, вони б вже це зробили. Тобто тут може виникнути перспектива фінансування оцеї якраз модернізації всієї російської системи експорту. Тобто оцих трубопроводів, газопроводів, нафтопроводів і так далі. Тобто, фактично, американці хочуть взяти, так би мовити, в свої руки всю систему торгівлі нафтою і газом і плюс ядерним паливом, яка сьогодні існує в Європі і так чи інакше пов'язана з Росією. Чому Трампа цікавить такий сценарій? Безумовно, я думаю, очевидно. Він хоче таким чином розв'язати оцю проблему війни. Війну Путін почав саме через те, що йому категорично не вистачає європейських грошей. Суми, які надходять в Росію, хоча й залишаються достатньо високими, але їх дуже мало для Путіна для того, щоб існувати. Російська економіка здатна існувати тільки, якщо вона буде серйозно забезпечена європейськими грошима. А це означає, що Росія відновить або навіть збільшить експорт всього, що вона може експортувати в Європу. В Росії повно своїх проблем, технологічних, історичних і так далі, які обмежують її можливості в експорті. Але на сьогоднішній день ці можливості залишаються достатньо потужними, як би там не було. І от американський план, який, мені так здається, виношує Трамп, полягає в тому, що він пояснить Путіну, що от дивись, я домовився з європейцями, вони будуть брати все, що ти зможеш постачати. Стільки, скільки зможеш дати. Решту ми знайдемо самі, або у себе, або на світовому ринку. Твоє завдання забезпечити той обсяг експорту, який ти здатен здійснити. За це ти зупиняєш війну, частину грошей, значить, ми вкладаємо в Україну, відновлюємо якісь трубопроводи, газопроводи і так далі, відновлюємо оцю всю систему транспортування. Україну, безумовно, вони поставлять просто, так би мовити, перед фактом, що <laughs> треба це все виконувати, або одне з двох. І таким чином будуть вбиті всі, так би мовити, зайці. Тобто Трамп таким чином стане тим, ким він хоче стати, миротворцем. Путін отримає можливість продавати в Європу великі обсяги того, що він може продавати, отримувати за це суттєві гроші, на які він здатен буде підтримувати свою вмираючу економіку, яка так чи інакше вмирає, але він таким завдяки європейським грошам, він оцей період, так би мовити, агонії може затягнути на десятиліття.
А європейці вирішать свої проблеми, отримуючи відносно дешеву нафту і газ, які дозволять їм хоча б імітувати, так би мовити, конкурентноздатність. І в той же самий час чесно дивитись людям в очі і казати: ні, ми нічого не купуємо росіян, ми все купуємо у американців. А де вони беруть те, що вони нам продають, це їхні проблеми. Отакий трюк, мені здається, якраз є ключовою частиною цієї всієї домовленості, яка виникла, так би мовити, і стала відома під час перебування Трампа в Шотландії. І з цим, мені здається, пов'язано також те, що Трамп вирішив скоротити термін, який він надав Путіну на роздуми. Тобто тепер у нього є конкретний план, і він, скоріше за все, буде вимагати від Путіна просто пристати на нього. Якщо Путін на нього пристає, а це, в принципі, повторюю, якраз і є мета Путіна. Це є сенс цієї війни для нього. Бо все решта – це, так би мовити, антураж, кровавий антураж. А суть зараз дій російської держави полягає в тому, щоб вижити, щоб протягнути своє існування в умовах економічного занепаду. І це Трамп може йому забезпечити. І таким чином забезпечити йому виконання оцих вимог, так би мовити, які підштовхнули Путіна до цієї кровавої війни. А сам Трамп залишається на Олімпі, залишається миротворцем і залишається людиною, яка нав'язує фактично всьому світу свою волю. Подивимось, куди це все нас вивезе. Але мені здається, що найближчим часом нам треба буде звертати окрему увагу на те, що буде відбуватися навколо оцих всіх нафтогазових речей. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. До побачення.